Привіт! Бен Томпсон, співзасновник IncoDocs. У сьогоднішній презентації я говоритиму про цифровізацію в глобальній торгівлі, а саме про те, як малі та середні підприємства можуть впроваджувати нові технології для цифровізації своїх ланцюгів, постачання та процесів компанії. Я впевнений, що протягом цієї торгової місії буде багато корисної інформації про всі переваги цифровізації торгівлі. Отже, сьогодні я зосереджуся на наданні корисних порад та інформації про те, як малі та середні підприємства, які беруть участь у глобальному ланцюзі постачання, можуть насправді впроваджувати нове програмне забезпечення для своїх ланцюгів постачання, а також для своїх операцій, щоб отримати негайні переваги у своєму бізнесі. Сьогодні я розгляну такі теми: переваги цифрової торгівлі для малих і середніх підприємств, коротке повідомлення про те, чому ланцюг постачання настільки неефективний, і як цифровізація принесе користь усім учасникам ланцюга постачання, майбутнє глобальної торгівлі. Коротке повідомлення про те, як цифровізація торгівлі дозволяє впроваджувати дивовижні нові технології, такі як блокчейн, смарт-контракти та електронні банківські листи, E B Ls. Потім я дам поради та інформацію про те, як малі та середні підприємства можуть впроваджувати нове програмне забезпечення, рішення та процеси, щоб отримати негайні переваги у своєму бізнесі. Розглянемо дослідження та планування, комунікацію та етапи впровадження. Я також розповім, як IncoDocs надає деякі інструменти, які дозволяють малим і середнім підприємствам цифровізувати свої торгові процеси. Трохи про себе. Я Бен Томпсон, один із співзасновників IncoDocs. В IncoDocs ми надаємо набір корисного програмного забезпечення, інструментів та інформації для імпортерів і експортерів, які займаються торгівлею. Ми створили нове хмарне програмне забезпечення, яке дозволяє експортерам легко створювати всю свою документацію з продажу та експорту, а також інші інструменти. Використовуючи наше програмне забезпечення, компанії можуть цифровізувати та оптимізувати свої процеси, перейти на безпаперовий формат і працювати з будь-якої точки світу. Отже, на початку я коротко розповім, чому ланцюг постачання настільки неефективний і як цифровізація принесе користь усім учасникам ланцюга постачання. Головна проблема глобального ланцюга постачання полягає в тому, що в ньому бере участь так багато різних сторін, які всі повинні спілкуватися про критично важливу інформацію ланцюга постачання в потрібний час. Уся ця інформація часто передається через ручну документацію та процеси.
Отже, якщо ми подивимося на типовий міжнародний торговий вантаж, він може включати до тридцяти різних сторін, до сорока різних типів документів і понад двохсот різних даних. Просто щоб забезпечити один єдиний вантаж ланцюга постачання з однієї країни в іншу, уся ця критично важлива інформація повинна передаватися між усіма відповідними сторонами в потрібний час, щоб забезпечити обробку вантажу без затримок і проблем. Більшість учасників використовують свої власні незалежні системи і вручну обмінюються критично важливою інформацією через електронні листи або пі ді еф-файли, або паперову документацію. Це призводить до неефективності та багатьох потенційних проблем у процесі. Справжня цифровізація торгівлі принесе багато переваг усім учасникам ланцюга постачання, оскільки нові технології будуть впроваджені в масштабах. Переваги включають підвищення ефективності, зменшення витрат, зменшення помилок і дорогих проблем, зменшення шахрайства, підвищення прозорості та підвищення безпеки, щоб назвати лише кілька. Майбутнє глобальної торгівлі буде набагато ефективнішим і автоматизованим, коли буде досягнута справжня цифровізація. Ефективність і переваги будуть досягнуті завдяки структурованим даним, які будуть передаватися всім учасникам ланцюга постачання. Отже, на початку всі учасники повинні використовувати системи, які структурують їхні дані, що дозволить інтеграцію з системами третіх сторін. Ефективність і автоматизація будуть досягнуті завдяки інтеграціям між системами, використовуючи системи на основі блокчейн, що дозволить реалізувати такі речі, як смарт-контракти та електронні накладні. Разом ці технології використовуються для революціонізації глобального торгового вантажу. Дані можна перевіряти миттєво, передавати третім сторонам, а платежі та інші події можуть автоматично ініціюватися, коли виконуються певні умови. Ці технології вже існують і вже впроваджені в багатьох галузях. Однак відсутність масового впровадження в ланцюзі постачання залишається великою проблемою. Компанії, які беруть участь у глобальній торгівлі, повинні активно впроваджувати нові системи та процеси, щоб отримати багато переваг цифрової торгівлі. Прийняття йде повільно. Сьогодні існує багато дивовижних нових технологій, які дозволяють компаніям надавати структуровані дані для їхніх вантажів у ланцюгу постачання, а також покращувати їхні внутрішні операції. Зміна бізнес-процесів може займати багато часу і бути складною, і це те, що легко відкласти. Оновлення процесів дійсно вимагає планування та інвестування часу, грошей і зусиль. Однак деякі процеси можуть бути легшими для впровадження, ніж спочатку здавалося.
Одне, що варто пам'ятати, це те, що вам не завжди потрібно створювати програмні системи з нуля або сильно інвестувати в дорогі програмні рішення. Через складність торгівлі немає єдиного програмного забезпечення, яке змогло б цифровізувати весь ваш ланцюг постачання та операції. Кілька систем повинні бути з'єднані між собою через інтеграції. Сьогодні є безліч компаній, які вже створили нове хмарне програмне забезпечення, доступне для компаній, щоб швидко налаштуватися онлайн і за доступними цінами. Ці інструменти пропонують рішення для управління ланцюгом постачання, а також для інших аспектів ведення бізнесу, охоплюючи комунікації, командні робочі простори, операції, продажі, маркетинг і фінанси. Сьогодні сторони, залучені до глобальної торгівлі, можуть зробити кроки до цифровізації торгівлі, створюючи план, проводячи дослідження та планування, комунікуючи план і впроваджуючи та вдосконалюючи його. Отже, ось кілька порад врахувати, коли оцінюєте оновлення процесів у ланцюгу постачання компанії. Оцініть поточні процеси від початку до кінця. Отримайте відгуки від людей, які керують різними відділами. Обов'язково будьте відкритими до ідей з усіх рівнів операцій та управління. Визначте вузькі місця, проблеми, помилки та труднощі, які виникають у вашому ланцюгу постачання. Які неефективності та проблеми насправді коштують вашому бізнесу? Встановіть кілька базових цілей проекту, призначте людей у компанії, які відповідатимуть за проекти цифровізації, досліджуйте потенційні програмні рішення онлайн і виділіть скромний бюджет для досягнення цього. Тоді важливо чітко донести план. Створіть і задокументуйте детальний план. Повідомте план усім працівникам і відділам, які беруть участь. Іноді в різних процесах буде залучено багато людей, і вони повинні бути в курсі цілей та проекту, щоб досягти узгодженості в команді. Також повідомте про план третім сторонам. Ланцюг постачання включає так багато різних учасників, і якщо вони знають про ваші наміри покращити ваші процеси, вони можуть бути більш корисними. Під час просування вперед ви також можете запитувати їхні відгуки та пропозиції. Тоді ви можете перейти до впровадження свого плану. Спробуйте кілька рішень. Багато програм сьогодні пропонують користувачам пробний аккаунт за мінімальну або безкоштовну плату. Отже, зареєструйтеся та почніть тестувати якомога більше продуктів, щоб дізнатися, які рішення найкраще підходять для ваших потреб.
Підтримуйте короткі цикли зворотного зв'язку та швидко вдосконалюйте. Поговоріть з людьми у вашій команді та отримайте їхні відгуки, щоб ви могли швидко вдосконалюватися. Якщо щось не працює, розберіться чому або знайдіть інші потенційні рішення та протестуйте їх знову, поки не знайдете те, що вам підходить. Коли впроваджуєте нове програмне забезпечення, переконайтеся, що ви донесли новий процес до всіх учасників, щоб досягти узгодженості в тому, що ви робите далі. І пам'ятайте, що прийняття – це ключ. Ви зрозумієте переваги лише тоді, коли всі учасники змінять свої процеси. Оцінюйте та документуйте прогрес. Переконайтеся, що ви повертаєтеся і оцінюєте нові процеси щомісяця, щоб побачити, що йде добре, що йде погано і що потребує покращення. Швидко вдосконалюйте. Якщо щось не працює, вдосконалюйте і рухайтеся далі. Дотримуючись цих кроків, ви зможете досягти структурованих даних і підвищити ефективність у роботі вашої компанії. В IncoDocs ми створили різні інструменти, які допомагають малим і середнім імпортерам та експортерам цифровувати свої операції в ланцюгу постачання. Ми створили різні інструменти, включаючи програмне забезпечення для продажу та експортної документації, калькулятор витрат на доставку, калькулятори кубічних метрів, інструменти для пошуку портів, глобальний торговий бюлетень та інші безкоштовні інструменти та інформацію. Наше основне програмне забезпечення IncoDocs дозволяє імпортерам та експортерам повністю оцифрувати процес продажу та експортної документації. Отже, замість того, щоб возитися з електронними таблицями та документами, IncoDocs дозволяє компаніям з самого початку вводити свої дані про продажі та відвантаження в структурований формат даних, що дозволить інтеграціям і принесе переваги в подальшому в ланцюгу постачання. Документи на відвантаження не повинні існувати. Для роботи ланцюга постачання потрібні лише дані, що містяться в традиційному документі. IncoDocs дозволяє компаніям відмовитися від паперу, працювати віддалено та оптимізувати процеси в компанії. Як і багато інших програмних рішень, компанії можуть зареєструватися на безкоштовний пробний аккаунт, щоб протестувати його та швидко зрозуміти, чи є це підходящим рішенням для подальшої роботи. Як спеціальна пропозиція для торгової місії, ми пропонуємо учасникам код знижки десять відсотків для використання з продуктами IncoDocs T T C десять.
Отже, підсумовуючи, щоб досягти переваг справжньої цифрової торгівлі, потрібно більше прийняття. Дивовижні технології вже тут. Малі та середні підприємства можуть впроваджувати ці нові програмні забезпечення. Вам не потрібно створювати індивідуальні рішення з нуля. Вам вирішувати, як створити та впровадити план у вашому бізнесі. Вкладіть час і ресурси, складіть план, впровадьте його і швидко вдосконалюйте, щоб рухатися вперед. Таким чином, ви отримаєте конкурентну перевагу над своїми суперниками і забезпечите своєму бізнесу довгострокову перспективу. Дякую за ваш час і бажаю удачі в майбутньому ланцюга постачання.